Radio U A Chicago.
Генеральне управління розвідки Міноборони України готувало удари по російських військах і найманцях П В К «Вагнер» у Сирії, повідомляє The Washington Post. Україна начебто планувала відкрити нове поле бою за тисячі кілометрів, аби завдати російській армії та групі вагнерівців у Сирії суттєвих витрат і втрат. Очікувалося, що це змусить Р Ф передислокувати свої ресурси з України. У злитих документах Пентагона йдеться, що у грудні двадцять другого року Зеленський наказав зупинити відповідне планування. В Офісі президента прокоментували: дуже важливо було відволікти його е, увагу, тобто увагу ворога, е, розболь-, розбираючись, е, власне, в різних операціях на різних рівнях, а, тому що це є конкретний один великий ворог – Російська Федерація. Маємо зменшувати їхні ресурсні можливості. Про це, власне, був розповідав радник голови Офісу президента Михайло Подоляк.
Radio U A Chicago.